Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Як завжди, закликаю не забувати донатити на Збройні Сили України, це дуже важливо. І сьогодні я вам розповім про тарологів, астрологів, екстрасенсів, мольфарів і так далі, які активізувалися разом із активізацією наступу росіян. Що, в принципі, певною мірою і не дивно. А також пару слів скажу про те, що відбувається у нашій Верховній Раді, бо це геть мене засмучує. Ви, мабуть, скажете, що я вдягнув біле пальто, хоча я сьогодні весь у чорному. Але нехай. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися, тисніть вподобайки, дзвіночки і пишіть ваші коментарі. Також дякую всім, хто підтримує мою роботу через ресурси Buy Me a Coffee, Patreon, спонсорство на YouTube та посилання на Монобанк. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Друзі, екстрасенси продовжують дурити мізки українців. Повномасштабна війна триває вже третій рік, а загалом війна триває одинадцятий рік. У когось це третина життя, в когось е, хтось народився взагалі і ще досі не бачив миру в принципі. І це жахливо усвідомлювати. Звісно, ми всі знервовані, втомлені, і в такому стані людину дуже легко обдурити, легко обвести довкола пальця. Чим, власне, користується російська пропаганда, але є й ті упирі, черв'яки, пиявки, які всередині України наживаються на нас, намагаються використати наші емоції. А вже ж я кажу про цих тарологів, астрологів, ворожок і екстрасенсів. Вони плодяться як голуби і видають очевидні речі за передбаченням. А потім люди до них звертаються і вони наживаються на чиємусь горі і розводять на бабло.
Вовчанськ. Зараз ми будемо дивитися цю ситуацію. Викладаємо розклад, що там взагалі відбувається. Те, що я відчуваю, що там відбувається ну просто жах жахіття. Ми можемо чітко вам сказати про те, що зараз туди йде дуже велика кількість допомоги. Звичайно, зараз ворог дуже там активно атакує.
Ось цього мольфара, як він себе називає, звати Максим Гордєєв. Які неймовірні передбачення він говорить про Вовчанськ. Те, що там відбувається жахіття, що туди надходить допомога і що ворог активно атакує. Я, чесно кажучи, знаєте, без карт не здогадався про це в жодному разі. Я взагалі-то думав, що там квіточки квітнуть і Шойгу на галявинці бігає, збирає їх і вставляє в дуло російським танкам.
Тобто зараз очікується і протягом двох-трьох тижнів.
Две-три недели?
І протягом двох-трьох тижнів
Ну, думав, що слово два-три тижні всерйоз, принаймні в Україні, вже ніхто не може вимовити вголос, але ні, як бачите, старий добрий мем працює як магічне закляття і згуртовує хом'ячків довкола шарлатанів.
ворог дуже там активно атакує і знищує просто всіх і все, і ви прекрасно це знаєте з новин. Але те, що кармічно вже йде е, виріш-, вирішення цього запитання, це мене вже, в принципі, цілком радує. Наступна карта – це минуле.
Ну, я вам розповів те, що ви і так знаєте з новин.
Це ви прекрасно це знаєте з новин.
Ви ж це знаєте. Е, карти так і показали, як і в новинах. А я вам зараз покажу минуле, бо ви і так його вже знаєте. Ну, це просто клас.
Відчувається, що тут у нас не тільки ситуація в тому, що ем, вони нападають, а вони ще активно підключають своїх якихось інформаторів. Ну, звичайно, це, це я думаю, що для нас всіх не було якоюсь новиною.
Ну і це не було для нас новиною.
Це, я думаю, що для нас всіх не було якоюсь новиною. Це ви прекрасно це знаєте з новин. Звичайно, не вистачає зброї, але в найближчому майбутньому, в найближчому пару тижнів,
Две-три недели?
в найближчому пару тижнів прийде якась нова зброя.
І це теж просто неймовірні новини, які просто неможливо передбачити без мольфара Максима Гордєєва.
Питання, яке зараз всіх це турбує, мені здається. Сумщина, що там відбувається? Це говорить про те, що нападів на будь-яких нападів про Сум, в Сумщині не відбувається. Те, що вони будуть намагатися це робити, це стовідсотково. Тим паче, що я відчуваю, що там дійсно є якісь вже початки того, що там, ну, дуже велика кількість людей е, скопичується, накопичується. Але поки що, бачите, ресурси і удачі на нашій стороні по кармі так точно.
Що стосується Сумської області, росіяни насправді з самого початку планували, з самого початку, вибачте, в мене тут незручності певні, з самого початку планували е, операцію так само і в Сумській області. Е, станом на зараз невелике угруповання сил вони утримують в прикордонні на напрямку, скажімо так, у них це місто Суджа, з нашого боку це Сумський напрямок, але ситуація допоки їм не дозволила приступити до активних дій і розпочати, розпочати, скажімо так, здійснення свого плану.
Друзі, ось це відео, яке я вам показав, воно сьогоднішнє. Буданов дав своє інтерв'ю дев'ять днів назад. дев'ять, ну, чи десять, як рахувати. Чим відрізняється? Нічим. От скажіть, яким треба бути, вибачте мене, дебілом, аби не таке вестися. Але знов-таки, я можу зрозуміти тривожність людей, і насправді під час воєн просто росте популярність всіх цих ворожок і магів будь-де в будь-які часи, бо люди дійсно переживають Страшні речі і зневіряються. Але ж чорт забирай, ці чорти наживаються на людському горі. Звісно ж, як ми розуміємо, вони заробляють не на монетизації, а на особистих зверненнях.
Показує у нас шестірка мечів. Це говорить про е, евакуацію. Невеликій кількості, але евакуацію майже шістдесят відсотків Сумщини.
Невеликих кількості, але евакуацію майже шістдесят відсотків Сумщини.
Чекайте, <laughs> а це як? Невелика кількість шістдесят відсотків. Це яка така невелика кількість шістдесят відсотків? Може там всього сто чотири тисячі двадцять відсотків, що шістдесят відсотків від цього невелика кількість. Чувак просто несе дикуху, але й мало того, він ще й накручує людей.
Дуже сподіваюся, що ця інформація вам допомогла. Не сприймайте все буквально, це всього лиш передбачення.
Ну, в принципі, Гордєєв сам і зізнається, що все, що він сказав, туфта. Ну і типу знімає із себе всю відповідальність. Але люди, звісно, все це дивляться і дивляться, розвісивши вуха. І чого взагалі я знову взявся за тему ворожок астрологів і тарологів і оцих от мольфарів. <laughs> Це взагалі, знаєте, друзі, дуже цікаво, що він називає себе мольфаром. От він до цього був астрологом, чи там, не знаю, екстрасенсом, наскільки я пам'ятаю, як він про себе писав раніше. А ось тут почалося широкомасштабне вторгнення, чувак натягнув на себе червоно-чорну вишиванку і проголосив мольфаром. Це такий, знаєте, рецепт перевдягання, як від Світлани Лободи та Віри Брежнєвої. І як ви бачите, всі його обкладинки – це залякування, залякування і ще раз залякування. Як же змушувати дивитися свої відео? Тримати, звісно, людей в істериці і паніці. Але повернемося знов-таки до того, чому я підняв цю тему. Бо з'явився дуже цікавий канал від колишньої співробітниці «Битви екстрасенсів». Йдеться про канал, який називається «Бритва екстрасенсів», де екс-продюсерка проєкту і екс-керівниця «Слідство ведуть екстрасенси» Наталія Яковлєва розповідає про закулісся цього проєкту і про те, як керівники і співробітники каналу а, власне, зізнаються, що розкручували шарлатанів, які зараз дурять людей. Тож Наталія бере інтерв'ю у своїх колишніх підопічних і, чи не знаю, там підлеглих, як їх називати, ну, всіх цих ворожок, і фактично розвінчує їхню брехню. Дуже цікаве видиво, маю вам сказати. Ну, можу якби припустити, що таким чином вона намагається спокутити свою вину за те, що всю цю погань розкручувала. Я поки що подивився тільки Три випуски і перебуваю, друзі, у великому захваті, як цю нечисть виводять назовні і виганяють з них бісів. Дуже цікавий канал. От, власне, там і почув в тому числі про нашого екстрасенса Максима Гордєєва. А про нього розповідав в тому числі творець битви екстрасенсів інший, який тільки започатковував цей проект, Олексій Удовицький.
Бо я знав його до того. Він працював офіціантом в одному з кафе, а потім він ще якийсь момент він був співаком. Він починав, він намагався будувати кар'єру і починав як співак. Ось, і коли він з'явився серед учасників, а ще й потім впевнено пішов, крокував до перемоги, то я був дуже-дуже-дуже цим здивований. Ось у мене було кілька розмов з керівництвом проєкту, я тоді вже майже не займався проєктом, але я казав їм, що цього не може бути, це просто аферист, я, ну, не може бути ця людина. Це нанятий актор.
Але не лише Максим Гордєєв, аферист і актор. Олексій Удовицький і Наталія Яковлєва розповідають про те, що такими є фактично всі учасники проекту, хоч насправді дехто й вірить у свої здібності.
Багато велику купу шарлатанів, які заробляють гроші на людському горі. Одна з найбільших афер за часів незалежності – це битва екстрасенсів, на жаль.
Ще раз повторю, це говорять люди, які робили битву екстрасенсів, які зізнаються, що писали їм сценарії, підказували вуха, що робити, і ті екстрасенси робили все, як їм казали. Бо самі екстрасенси <laughs> нічого вгадати не могли.
Ми отак і знайшли їх. Прийшли якісь люди незрозумілі і поведінки, зовнішності. Те, що вони робили, це був жах. Це був жах, і ми витягували це монтажем, і все, і потім, ну, ми, реально, це був провал. І, але, незважаючи на це, так як це абсолютно нова тема була для українського телебачення, проєкт зібрав такі цифри, що було вирішено його продовжувати.
А ти от кажеш, це був жах. Що ти маєш на увазі? Вони нічого не вгадували чи що?
Так, вони не вгадували нічого. Ми, ми думали, що ось, ось ми поставимо, і вони нам почнуть, так як у російській битві, красиво розказувати. Ще ж потрібно не просто вгадувати, а ще ж потрібно е, ці персонажі, скажімо так, мають красиво говорити. Це було, щоб, це, щоб історії, щоб вони не казали однослівно, да, ні, так.
Ну і, друзі, ви, мабуть, пам'ятаєте дуже розповсюджений мем із битви екстрасенсів про те, як одна із учасниць, ну, дуже сильно хапанула.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень.
Очень сильно хапанула.
І ось про неї дуже цікава історія. Колишні працівники битви екстрасенсів розповіли, що вона дуже-дуже сильно бухає, дзвонить продюсерам посеред ночі і потім навіть сама не пам'ятає, що дзвонила. Нині ця екстрасенсиня розповідає, як вона допомагає зе ес у.
Нестерпно, але поки ти цього демона п'яного е, Хвальони Хапанулової не вдовольниш, то вона від тебе не відстане, в принципі.
Взагалі є тенденція екстрасенси, по, по меншій мірі ті, з якими працював я, вони всі багато п'ють. І у неї це віруситься вже два роки, що я вже зе ес у допомагаю, і я ФОП, і я плачу всі податки, все, і...
Так, і тільки ми з тобою, Льоша, знаємо, що у Хвальони Хапанулової є дуже багато друзів у податковій, які, в принципі, підчищають все, що їй треба, і я дуже сумніваюся в тому, що вона там сплачує якісь податки, якщо
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Ну і справді, ви ніколи не замислювалися, що людей, які заробляють великі гроші, а екстрасенси заробляють дуже великі гроші, а що вони мають якось легально проводити свою, насправді, не дуже легальну діяльність. Мабуть, хтось має кришувати всі ці потоки. Ну і, відповідно, хтось може надавати відповідну інформацію для їхніх екстрасенсорних передбачень.
Я знаю, багато екстрасенсів, по-перше, купують е, різні бази нелегально, і це не так вже й важко їх придбати, там, де є вся інформація про всіх жителів України. Е, також у багатьох із них є друзі в поліції, і там просто один дзвіночок, і тобі про будь-яку людину розкажуть все, з ким е, хто спав, е, хто з ким дружив, е, хто з ким посварився. І
І, власне, ось іще одна історія із каналу «Битва екстрасенсів». Закликаю вас звернути на нього увагу, якщо захочете, підпишетеся. Я от буду дивитися дуже цікаві там розвінчування, цікаво дивитися. Так ось, історія про те, як адміністраторка битви екстрасенсів на прізвище Могила вирішила, що в неї є екстрасенсорні здібності, назвалася нащадкою Петра Могили та графа Дракули і сама пішла брати участь у цьому проєкті. Це просто бімба, друзі.
До того, как я не пришла на телевидение, я не рассказывала особо свое родовое древо, да? А если это интересно вам, тогда вы сами вот ищите в источниках, сами проводите мне это генеалогическое древо.
Про родовід Петра Могили тут, в принципі, доводити нічого не треба, тому що Петра Могили дітей не було. Їх було п'ятеро братів, і в жодного з них не було дітей. Чи знаєш ти такий вираз, який звучить «Київ – це другий Єрусалим»?
Слышала. Ну, я слышала это действительно как просто выражение.
А кому він належить, ти знаєш, хто автор цього вислову?
Нет, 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 автора не слышала, я слышала это вот на слуху у людей.
Це вираз належить Петрові Могилі.
Никогда у него не находила, хотя и даже в книгах есть, ну, литература про него, я не находила такой цитаты никогда.
Герб Петра Могили, ти пам'ятаєш, як він виглядає?
А, нет, вот герб его я уже не помню. Я даже как-то никогда не интересовалась э, подобными символиками. Я больше все-таки интересовала вот эта вот стезя э, Влада Цепеша, да, и я его пыталась найти какие-то гербы, символы.
Хочеш, я скажу тобі, що там зображено?
Да.
Зліва вгорі там зображений герб Молдови, а зліва внизу там зображений герб Валахії.
Тому наша головна сьогоднішня героїня і водночас антигероїня – це Наталія Яковлєва. Тож раджу вам її канал і раджу скинути посилання на її канал чи от на оці всі відео, там їх багато, якраз вашим родичам, які от в цю, цю ахінею дивляться і в неї вірять. А я далі прийду до однієї дуже відомої, дуже такої зіркової тарологині та екстрасенсорки, як, не знаю, тут фемінітив використати. А, власне, до тарологині, яку знає кожен українець.
А що ще, ще де війна? А ну давай в, Ли, в Литві. Литва, Латвія.
Буде.
Буде? Буде війна чи ні?
Буде. Это не война, это провокация. Это э, когда кидаются туда-сюда всякими разными вещами. Видишь, он перевернутый, и он кверх ногами.
Угу.
И вот это то, что отмечаем, но мы не отмечаем это поминки.
Да.
Погибнут люди, но войны не будет.
Угу. Mm-hmm.
Будет война за Калининград.
Буде війна за Калінінград. Да, да.
Да, буде, буде.
Знаєте, я вже починаю боятися, коли Оля Полякова продукує ось такі передбачення. Тому що сьогодні у нас яка дата? двадцять третє травня. Час уже згадати головне передбачення Ольги Полякової за дві тисячі двадцять третій рік, яким вона, як на мене, вже прославилась на всю країну. Ну, вона і так відома, а це так, так би мовити, вдруге прославилась.
З приводу війни хочу вам сказати, що Путін вмер. Це я точно знаю, я відчуваю такі речі. Немає його в живих. І війна теж закінчиться, вони просто підуть. Це буде весною.
Якою?
Цією весною, яка буде двадцять четвертого року.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Ну що, друзі, до кінця весни залишилося сім днів, ну, чи вісім. Я насправді дуже хотів би, щоб пророцтво Олі Полякової справдилося, але, як ми бачимо, щось до того не йде. Ну, і здавалося б, Така дуристика, ну реальна дуристика. Але в це вірить величезна купа людей. Ба більше, цю ахінею популяризують, ну, такі зірки, наприклад, як Оля Полякова. І вона в тому числі за це відповідальна. І мене дуже засмучує це все, і особливо засмучує, коли люди несуть цим всім шарлатанам свої гроші, несуть їх замість того, аби, наприклад, задонатити їх на Збройні Сили України. Несуть свої гроші, аби вилікувати хвороби у цих шарлатанів, замість того, аби витратити ці гроші на лікарів та ліки. І це, друзі, повна жесть. Ще й під час війни. Ну, а на цьому а, завершилася розважальна частина, і далі піде трошки серйозна і трошки сумна. Вибачте, у нас, так би мовити, спершу аперитив, далі вже основні страви. А, будемо говорити про те, що відбувається у Верховній Раді. Буквально пару слів. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, знову відзначився. Він заявив, що на погоджувальній раді в парламенті було ухвалено рішення про те, що блокування трибуни парламенту суперечить регламенту Верховної Ради. А усі дії, спрямовані на розхитування ситуації в Україні, мають бути припинені, бо вони є деструктивними для українського парламентаризму. Ну, воно якось і так, і не так. І знаєте, друзі, я вже розповідав вам, що вчора а, трибуну Верховної Ради блокували, тому що не хотіли ставити законопроект е, стосовно заборони У П Ц М П, який проголосований в першому читанні, але все ніяк чомусь не може бути винесений на друге читання. І це не єдина причина, чому блокували ем, трибуну Верховної Ради, бо якогось милого надали слово у Верховній Раді ОПЗЖопі Юрію Бойко. Ну от, власне, а потім, а потім було таке.
Ми вимагаємо розмови чесної з президією, а не хамства.
Почекай, Ірина, Ірина, почекай.
І вибачиться переді мною.
Почекай. Почекай, Ірина.
Хам'йо натуральне.
Ірина, Ірина, давайте без образ.
Боже, яка хороша дівчинка, ну що ви це?
Ірина Олегівна, дивіться.
Петро Олексійович,
Ну, це ми знаємо, вибачте.
Можна, можна я...
шановні колеги, я прошу зараз, ви, ви чули, що він сказав? Яка хороша дівчинка на лідера фракції "Європейська солідарність".
Можна, Ірина?
Друзі, мені от вся ця ситуація загалом, загалом і повністю, від початку і до кінця, Дуже дивна, щонайменше. Я пам'ятаю звернення депутатів Верховної Ради в перші дні широкомасштабного вторгнення із Верховної Ради, коли по Києву летіли ракети, вони і зараз в Київ час від часу прилітають, але тоді не було ні П П О, нічого. І, на жаль, не, мо-, не зміг я це відео знайти, аби вам показати. Можливо, його навіть видалили, я не знаю. Але на тому відео насправді цікаво було, цікаві речі показували. Там було не дуже багато депутатів, можливо, десь зо двадцять. І був Стефанчук в тому числі. Ви знаєте, можливо, навіть я не виключу того, що це були всі депутати, які, в принципі, тоді приїхали до Верховної Ради. Це буквально перший, другий день. І тоді Стефанчук тремтячим голосом звертався до українців і казав, що Верховна Рада продовжує працювати. Це було необхідне звернення. А після цього звернення там було чутно на тому відео, як Ірина Геращенко його підбадьорювала і казала: молодець, ти правильно виступив, ти все правильно сказав. Що змінилося з тих пір? З моменту широкомасштабного вторгнення взагалі що змінилося? Нічого не змінилося. В плані російської агресії нічого не змінилося. Політичні партії вже давно грають у вибори. І так захопилися, що вже забули, нащо їм взагалі це все. І що виборів може просто не бути, якщо вони не будуть працювати задля перемоги. Вибачте за очевидні пафосні слова. А Юрій Бойко? Юрій Бойко спокійнісінько собі виступає з трибуни Верховної Ради чомусь. Ба більше, ця ОПЗЖопа нині ще й має нахабство вимагати від уряду вступу, строків вступу в Є С.
Добрый день, уважаемые друзья. Сегодня в парламенте день правительства и на трибуне вице-премьер по евроинтеграции. Основной вопрос, который волнует всех депутатов, когда начнутся конкретные переговоры по вступлению нашей страны в Европейский Союз. Это тема, которая будет центральной для нас, ну,
От хто міг би подумати, так? Головний євроінтегратор країни. Чорт забирай. Сидить у Верховній Раді, хоча сидіти має в іншому місці. Друзі, на цьому поки що тільки все. Як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.